Сьогодні в нас ем, в рубриці «Цікава німецька» моє улюблене прислів'я. Можливо, це навіть і мій девіз мого життя. Letztes Hemd hat keine Taschen. Остання рубашка не має карманів. Я використовую часто цю фразу, коли потрібно мотивувати людей, коли потрібно мотивувати себе. І я говорю, що все, що є навколо вас, всі матеріальні речі, ви ніколи не заберете їх туди, коли ви помрете. Все, що візьмете з собою, це будуть ваші емоції, це будуть ваші добрі справи, це будуть ваші вчинки, які ви зробили протягом життя. Бабусю перевели через дорогу, можливо, комусь допомогли, можливо, добре слово сказали, ем, жебраку дали їсти, купили або декілька гривень чи євро. І мені здається, що це дуже класне прислів'я. Напишіть, будь ласка, яке ваше улюблене прислів'я німецькою мовою або українською мовою. А моє це Letztes Hemd hat keine Taschen. Гарного вам дня і магічної середи!